Зараз у Полонному триває благодійний концерт «Прокидайся, роде дві тисячі двадцять п'ять» від Центрального будинку культури Полонської територіальної громади до Дня Соборності України. Подія, що зібрала на одній сцені талановитих людей з однією метою – допомогти зібрати кошти земляку, а нині військовослужбовцю Сергію Шевчику.
Мій син є військовий, він виконує бойові завдання, і для їхнього підрозділу дуже необхідний був автомобіль. І частину коштів ми вже зібрали. А для того, щоб дозбирати до завершення збір, оголосили концерт. І сьогодні хто донатив, хто заходив, ці кошти будуть спрямовані теж на придбання автомобіля.
Цінність цього концерту – це те, що він є благодійний. Відповідно, зібрані кошти ми маємо можливість передати на автівку, яку ми збираємо всім, всією громадою для нашого земляка, для нашого режисера будинку культури Сергія Шевчика, який зараз відстоює наші кордони і пішов до лав Збройних сил України.
До збору також долучилися всі охочі та крафтові виробники Полонщини.
Сьогодні ми долучилися до благодійної ярмарки в підтримку нашого земляка. Сергій Шевчик завжди був для нас хорошим другом і минулого року був організатором цієї ярмарки. Прикро, що його сьогодні немає, тому ми дуже хочемо доєднатися до покупки автомобіля, який йому вкрай необхідний.
Всі виробники крафтової продукції, меду, пастили, різної кераміки, виробів з олії. Ми завжди в цьому приймаємо участь для того, щоб підтримати наші Збройні сили. І сьогодні нагода бути в місті Полонному, ми теж з задоволенням приєдналися.
Сьогодні ми долучилися з моєю колегою до благодійного ярмарку крафтових виробів, щоб допомогти нашому Сергію Шевчику зібрати на його потреби.
Захід об'єднав навколо себе діячів культури та усіх небайдужих людей, завдяки спільним зусиллям яких вдалося якнайшвидше закрити збір.